Це верблюд. Верблюд має горб. Як ви вважаєте, навіщо верблюду горб? Верблюду потрібен горб. Він зберігає в ньому жир, який є джерелом харчування для тварини, коли в пустелі він не може знайти їжу та воду. Верблюди можуть кілька днів обходитись без води, тому що зберігають її у горбах. Верблюжий горб схожий на великий мішок з їжею, який він може з'їсти, коли не може знайти нічого іншого у спекотній пустелі. Він також допомагає верблюду балансувати, коли він несе речі на спині. У верблюдів довгі ноги, які допомагають їм пересуватися гарячим піском пустелі. У верблюдів густі вії та ніздрі, які закриваються, щоб пісок не потрапляв їм у очі та ніс. Також вони можуть закривати вуха, щоб не допускати потрапляння піску. Верблюди можуть бігати так швидко, як коні, і вони теж вміють плавати. А ще у них є два набори повік. Одне для захисту від піску, а інше для того, щоб бачити крізь них. Верблюди дуже сильні. Вони можуть переносити на спині важкі вантажі на великій відстані. У верблюдів особливий тип клітин крові, які допомагають їм виживати у спекотних умовах. Верблюди можуть жити довго, аж до 50 років. Вони бувають різних кольорів, більшість із них коричневі, але деякі можуть бути білими або чорними.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде ще багато цікавих відео.